Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Якщо на цьому каналі ви вперше, тут ви зможете побачити відео про книги, про мої подорожі, про мій лайфстайл та й в принципі про моє життя. Якщо ви любите дивитись такий контент, обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору і дивіться всі мої попередні відео. Сьогоднішнє відео з моєї такої серії зимових відео, влогів буде про розпаковку подарунків на Миколая. Сьогодні 6 грудня, і сьогодні вночі, тобто зранку, ближче до ранку, до мене завітав Миколай і приніс мені різні подарунки, і я хочу зробити розпаковку. Я виставила кусочок відео в Instagram, і мені декілька людей написали, що вже чекають розпаковки. Я вирішила, чому б не сісти і одразу не почати знімати. Так як сьогодні субота, я сьогодні взяла вихідний, тому я вже з нетерпінням чекаю зробити таку затишну різдвяну розпаковку. Я старалась створити якусь таку класну атмосферу на фоні себе. Включила ялиночку, яку там не сильно видно, всякі ліхтарики, вділа свій любимий сведр, ось такий рожевий. Зараз 12 ранку, але на вулиці дуже похмуро, тому дуже багато світла я включила, щоб був гарний кадр. Також я включила на телевізорі таку класну різдвяну заставку, але телевізор не видно в кадрі, я його опустити не можу, тому будете бачити тут буквально кусочок. Я навіть не знаю, з чого почати, я дуже хочу пити, я маю тут Red Bull, зараз я його відкрию, трішки поп'ю і будемо починати. Ви також обов'язково беріть якісь напої, щось поїсти, обов'язково. І давайте я почну розпаковку. В цьому відео я покажу тільки свої подарунки, які мені приніс Миколай. Ну, звісно, тому що це мій канал, я тут знімаю про себе. Також обов'язково пишіть в коментарях, чи приніс вам Миколай те, чого ви дуже-дуже сильно хотіли, або, можливо, ви щось забажали, він здійснив ваше бажання, або, можливо, якщо не здійснив цього року, обов'язково пишіть в коментарях, і він здійснить ці ваші бажання в наступних роках. Я дуже на це сподіваюся, і я б хотіла, щоб кожна людина отримувала завжди те, що вона дуже-дуже щиро хоче. Хочу всім побажати на Миколая залишатися добрими, щирими і просто хочу побажати вам провести всі ці свята в безпеці. Це наразі саме найважливіше для нас. Ну і таким чином своїми відео я хочу піднімати вам якось настрій, давати цієї зимової різдвяної атмосфери, якщо у вас цього настрою досі немає. Бо, якщо чесно, в мене і самої не до кінця він є, тому що погода за вікном жахлива, а для мене погода – це дуже важливий фактор. Я хочу снігу, Але, надіюся, скорим часом він випаде. Тому цим відео я буду також піднімати настрій і собі. Розпочнемо, напевно, з коробочки, яка стоїть тут поруч біля мене. Ось так вона виглядає з такими срібними сніжинками. Мені дуже подобається ця коробка, я обожнюю зберігати всі ці коробочки. Мій найбажаніший і найочікуваніший подарунок і несподіваний. Просто деякі подарунки я вже знала про них, але ось цей, в принципі, я здогадувалася. Це ціла коробка кіндерів! Просто це нереально. Останнім часом я дуже підсіла на Kinder Joy, саме з колекції Дивні дива. Я збираю цю колекцію, ми дивимося серіал, ми зараз з хлопцем на четвертому сезоні, четвертий сезон ми дивимося вперше. І я практично зібрала всю колекцію, я прикріплю фотографію. На даний момент мені не вистачає 4 фігурки. Це просто жах, я надіюсь, на камері цього не чутно, але мої сусіди зверху, вони українці, і вони включають російську музику, і зараз вона дуже-дуже сильно грає. Я надіюсь, цього просто не чутно на камері.
Я переключаюсь на мікрофон, зараз може бути трішки скачок по звуку, просто вибачте, будь ласка, за ці негаразди через те, що я просто не хочу, щоб ви чули цей російський реп, який грає зверху, і я його не хочу чути. От знаєте що, хочу я вам побажати бути свідомими українцями і не бути такими українцями, як мої сусіди, бо вони мене вже задрали. Тому просто скручуйте звук і давайте продовжимо цю розпаковку. На чому я зупинилася? Я розповідала про кіндери. Я знала, що мій хлопець, скоріш за все, планує подарити мені кіндер, бо я дуже багато разів на це <laughs> натякала. Але він мені сказав, що він об'їздив десь 30 магазинів. Це правда, він дійсно об'їхав дуже багато магазинів. І знайшов тільки в одному, і вони там були по 8 злотих. Це дуже дорого, бо ми купляли за 5. І, ну, різниця, в принципі, помітна, тому я йому зразу сказала, коли він мені розповів, я надіюсь, типу, я йому сказала, що я надіюсь, ти за 8 злотих не купив, це дуже дорого, але він знайшов, був дешевше, про це мені не розповів і зробив такий мені бокс. Тут є не тільки кіндери Joy, тут є ще ось такі кіндери різні. Боже, я не знаю, я просто обіжрусь, якщо чесно. Тут дуже-дуже багато солодощів. Знаєте, ще скільки ось цих половинок від кіндерів в мене стоїть на кухні? Дуже-дуже багато. І тут він сказав 25 кіндерів. Тут ціла коробка цих кіндерів, і я дуже надіюсь, мені вдасться дозбирати цю колекцію, або що хоча б мені попадеться віл. Мені потрібно ще два віли, один звичайний і один з вивороту, і два демогоргони, які я не можу знайти. І ще в цьому боксі був спрей з мого віш-листу від Аріаночки Гранде. Я люблю Аріаночку, я люблю її парфуми.
Вони такі ніжні. Це якась стара колекція, якщо я не помиляюся. Але мені дуже-дуже подобається цей Body Mist, він дуже гарно пахне, так ніжно. І якщо ви любите щось таке ніжне, легке, і він, в принципі, недорогий, то я вам рекомендую спробувати ось цей міст. Ну і тут всі мої кіндери. Давайте я на рандом візьму якусь іграшку і відкрию її разом з вами. Щось незрозуміло. Ну, давайте, якщо взяла цю, то відкриваємо цю. Я всі кіндери буду відкривати пізніше, тому що я ще також записую коди. Це за 05. Боже, це теж стара партія, бо зараз почала завозити нові, і моїй подружці з першого разу випав віл, і я чула, що в нових партіях більше шансів, що тобі випаде віл. <gasps> Це нова фігурка! Це нова фігурка! Це Стів, якого мені бракувало. Я казала, що мені залишилось тільки четверо фігурок, щоб дозбирати, але дві фігурки я ще не маю на руках, але я обмінялася. Я маю віддати Насті, а її подружка має дати мені Стіва і Макс з вивороту. Але я їй вже скажу, щоб Стіва не давала, тому що він в мене є. Тепер, ура! Просто ми ще не зустрілися, я не забрала ті дві фігурки Стіва і Макс, але він тепер у мене є. Ура! Нарешті! Боже, мене просто останнім часом почали попадатися фігурки, які я маю багато, тому я дуже рада, тому що, як вже я казала, я Стіва обміняла, але по факту я його ще навіть вживу не бачила. Тому я зараз дуже щаслива. Ну все, всі інші кіндери я буду відкривати трішки пізніше. Ховаємо це все назад, я буду пізніше це все гарно розкладати. Боже, як мені подобається це пакування. Ще забула поділитися, я вчора не мала дуже багато часу, але я спекла 9 вечора печиво для Миколайка. Ну, таке звичайне. Ой! Але воно пахне дуже-дуже гарно. І, в принципі, на смак також дуже смачне. Бачу, Миколайко вже з'їв штук 5 або 6, тому, я думаю, воно йому сподобалось. Ну і головним подарунком на Миколая це була камера, на яку я зараз знімаю. Мені її подарили за декілька днів, точніше, мені здається, навіть за тиждень чи за два до Миколая. Я вже зняла багато влогів на цю камеру за дуже короткий проміжок часу. І це дуже-дуже важливий для мене подарунок. Я дуже-дуже-дуже сильно вдячна. Я просто попросила, щоб мені подарили швидше, бо я дуже хотіла вже почати знімати. Я не могла чекати до 6 грудня, але я вже ділилась неодноразово цим на каналі, і, в принципі, я вже розповідала, що я знімаю на нову камеру, але просто хочу поділитись і ще раз подякувати всім, хто доєднався до цього подарунку. Дякую своїм Миколайкам. Ще у мене тут є моя любима мілка. Я просто додала в вішлист ці кульки. Я їх їм тільки взимку, ну, звісно, зрозуміло, бо вони тільки взимку з'являються. Мені здається, в будній день їх дуже важко знайти, але це так смачно. Якщо ви це не їли, обов'язково спробуйте.
Давайте відкриємо вінілову платівку Аріани Гранде. Я не знаю, як вам показати, щоб воно не відблискувало. Зараз я знімлю плівку і вам більш детальніше її покажу. Я навіть не розпаковувала, щоб спеціально відкрити на відео. Я уявлення не маю, як це виглядає всередині. Боже, я така рада, я не знаю, я обожнюю платівки, в мене їх вже штук 10, можливо, трішки менше. Зібрати величезну колекцію. Вони просто трішки дорогі, тому я їх дуже рідко купую. Відкриваємо цю красу. <laughs> Ось так це виглядає ззаді і ось так спереді Аріаночка. Вау! Просто, чекайте, щоб нічого не випало. Подивіться на цю красу. <laughs> Тут у нас така Аріана. Мені цікаво, чи тут буде якийсь постер або плакат, бо, мені здається, це бюджетна версія. Тут, можливо, і нема. Ні, тут є журнал. <laughs> Ура, тут є журнал. Боже, я обожнюю ці журнали з текстами або плакати, які зазвичай в платівках. Це, я не знаю, це як окремий витвір мистецтва. Боже, як це красиво! Як це гарно! Ось так виглядає перша сторінка. Я собі пізніше все гарно подивлюся, почитаю. І давайте витягнемо самий вініл. Нас тут чекає просто чорна упаковка. Ну, вже могли також якось більш цікавіше придумати. І сам вініл в нас ось такого ядрьоно-червоного кольору. Він дуже-дуже яскравий. Такий простенький, але дуже-дуже кидається в очі. Боже, як я вже хочу послухати, тому що це перша платівка Аріани у моїй колекції. Як же я хочу послухати саме цей альбом на вінілі. І більше нічого в нас тут немає, але виглядає він дуже-дуже красиво. Давайте я візьму ось цей пакетик, який стоїть поруч біля мене. Це пакетик з Дугласу, і в нас тут також дещо з Аріаною пов'язане. Це парфуми уже, теж від Аріаночки. Ось так виглядає коробочка. Я вже маю такі, але мені здається, вони в мене вже повністю закінчились, тому в мене поновлення. Це ті ж самі парфуми, що і мій спрей, просто вони, мені здається, мають бути більш такі стійкіші, міцніші. І давайте також їх розпакуємо. Цього року, знаєте, в мене так все по Аріаночці пішло, це було не заплановано. Я вже їх відкривала, вони були в плівочці. Ось так красиво в нас виглядає ця скляночка з цим бамбончиком. У мене вже просто Я не знаю, які треті парфуми від Аріани з цим бамбоном в колекції. Я просто зберігаю ці баночки, вони в мене стоять в Україні. Ой, вони дуже ніжно пахнуть, якраз так, як я люблю. Парфумів багато не буває. І тут ще в цьому пакетику є ось така фігурка зимова. Ще одна ось така, вже велика. Не знаю, вам там видно, фокус лапається. Надіюсь, так. І тут ще пів пакета цукерок. О! Коротше, вони не всі висипаються. Ну так. Як же багато тепер в мене всяких солодощів. Я просто буду булочкою скоро сама. <laughs> Солодкою. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Цей пакетик я запаковувала Давида подарунки. Але так як я вже розпакувала, він також був замотав все дуже-дуже красиво. Я вам повставляю відео і фотографії. І він був це все гарно позамотував, але я це, звісно, відкривала, ми разом всі відкривали подарки, тому я вирішила поставити в його пакетик, щоб витягнути і мені легше було показувати. Перше, що тут є, я ніколи в житті, мені здається, такого красивого набору не бачила. Невеличкого, але такого крутого. Це такий набор від Kinder. Боже, як же багато всього у мене від Kinder тепер. Ми так відкриваємо його, і тут ми бачимо солодощі і носочки. Тут у нас є ось такі штуки. Мій улюблений Kinder Country, Conti, я не знаю, як він правильно називається, але я просто його обожнюю. Я готова душу віддати за нього. Bueno. І тут в нас носочки Kinder. Я обожнюю різні носочки тематичні. Я ходжу в цих носочках постійно вдома. Я міняю образи з носочками, тому це дуже-дуже круті носки, і вони мене тепер будуть асоціюватися з цим Миколаєм. Це так гарно, воно тут має такі зірочки, і ця коробочка якась така мила, я не знаю, я просто обожнюю всякі такі штуки. Ну і ще, що мені приніс Миколайко, це у нас кофта, яка в мене і в Давида однакова, це кофточка Jordan. Вона ось така червона, і тут малюночок такий крутий. Тут всередині в каміні кросівки Jordan, і в загальному тут камін і такі різдвяні прикраси навколо каміна. Це така червона якась різдвяна кофта, і ми якраз з Давидом сьогодні йдемо на різдвяний фільм. Нарешті починають показувати класні різдвяні фільми англійською, і в нього ідентичне худі. І у нас буде такий сімейний лук, і взагалі дуже хочу, щоб ми в якісь поїздки різдвяні з Давидом брали ці худі і просто робили такі круті затишні фотографії, десь фотографуватись біля каміна. Я не знаю, я б дуже хотіла. Така кофточка, я дуже ній рада, тому що вона дуже крута. Нові кросівочки, також Джордани.
Вони мені так подобаються просто. Вони вже більш такі якісь осінні, літні, але подивіться, як вони гарно виглядають. Тут такий коричневий з білим і таким персиковим кольором. Мені так вони подобаються. Вони якісь такі круті. Я дуже люблю незвичні кросівки. Я просто обожнюю купляти собі різні класні кроси, які мало в кого є насправді. Я не люблю якісь там однотипні, які є у всіх. Я люблю виділятись, і саме кросівками я показую свій стиль, можливо, з якогось боку. І вони такі гарні. Я вже просто також чекаю, коли я їх зможу носити, бо зараз зима. І, в принципі, я можу їх носити, бо нема снігу. Але в мене образи з такими кросівками більше якось асоціюються з літом або якось осінню, бо тут такі коричневі кольори. Тому ось такі кросівочки у мене ще нові, 350 пара. <laughs> Але для мене кросівок багато не буває ніколи. Це прям, я не знаю, від підліткового віку я завжди купляла дуже яскраві різні кросівки. Ну і ми майже потрішки доходимо до кінця. Тут залишилось не так вже і багато всього. Якщо я вже почала показувати взуття, я вам покажу пару. Ух, це не уги, це типу я так називаю. Ось такі з Бершки. У мене є ідентичні, просто в світлому кольорі. Я закохалась в них. Світлі я свої ношу вже десь 2 роки, і їм взагалі нічого не бракує. Їх як помиєш, вони просто як нові. Бо я спочатку так скептично ставилася до таких якихось уг, типу з Бершки, Страдіваріуса і тому подібне, бо я планувала купляти саме уги, але я пам'ятаю, в той момент не було чи мого розміру, чи того кольору, який я хотіла. Мені потрібно було, бо я їхала якусь поїздку, я вже купила. Я не пожаліла. Мені вони дуже подобаються, з Бершки світлі. І знаєте, ще мені вони дуже-дуже сподобались саме через те, що в них є як ось цей, це не носок, ось ця штука, і в угах її немає. Тобто її часто купують окремо, ці носочки, і просто якось гарно стилізують. Але я як побачила, що вони є разом світлі уги, вони ось тут такі коричневі, а тут такий більш кремовий носочок. Я, можливо, десь прикріплю фотографію. Ну і, звісно, я хотіла ще чорні минулого року придбати, бо я зрозуміла, що вони дуже круті, вони дуже зручні, дуже теплі. І ось цей носок просто, він дуже гріє, якщо потрібно, його можна закотити під саме коліно, і вони коштують взагалі недорого, порівнюючи, скільки коштують уги. Але минулого року мій розмір був повністю розкуплений. Почнемо з того, що всередині вони дуже-дуже сильно махрові, і вони насправді дуже-дуже теплі, і туди не попадає сніг взагалі, бо в угах, мені здається, є проблема, що може западати сніг. Тут він вам не западе, якщо ви розкрутите. Можете розкрутити, кажу, я вже сказала, аж до коліна.
Тому це взуття просто моя любов. Я не знаю, я надіюсь, ці чорні так само круто проносяться, як і світлі. Я коли знаходжу якусь річ, яка мені підходить, яка мені дуже-дуже подобається, в мене починається гіперфіксація з нею, я боюсь, що вона в якийсь момент пропаде, і мені потрібна вона в всіх кольорах, якщо є така можливість. Так в мене було з топом, також від Бершки. Він мені дуже-дуже подобався, він був в різних кольорах, я купила тільки сірий. Я завжди відкладала покупку інших кольорів, думаю, та не пропадуть вони, будуть обов'язково, я куплю пізніше. В якийсь момент вони пропали. Точніше, сам фасон Бершка продовжує виробляти, але зовсім з іншої тканини і іншої довжини, яка мені не подобається, і не подобається тканина, і такого топа, як я купила, вже немає ніде. Тому нещодавно я знайшла для себе кофтинку від Бершки. Я купила в чорному і сірому кольорі. Я їх тепер ношу постійно, вони дуже круті, я їх вдягаю під худі, якщо потрібно, під светр, просто так ношу. Ну і звісно, я цього разу вирішила не тягнути, якщо є в різних відтінках, які мені подобаються, обов'язково брати. Це ось така сама звичайна кофточка, вона не йде як боді, вона більшість такого як лонг, вона обтягує, і я вирішила докупити ще в коричневому кольорі. В мене вже є, як я вже казала, в чорному і в сірому. Я дуже люблю такий шоколадний колір, і я, звісно, не могла пройти повз ще й нього. Якраз зараз на зиму, коли ти вдягаєш якісь худі, светри, під низ потрібно щось вдягати, бо зараз холодно, то ось такі кофточки мене виручають, і їх можна також класно скомбінувати та й, в принципі, носити весною, осінню і придумувати з ними круті луки. Тому перша ось така коричнева і друга ось така ніжно-ніжно-рожева. Я обожнюю рожевий колір, я, звісно, також не могла пройти повз. Я ще хочу в білому кольорі, і також там ще були, мені здається, в зеленому, в темно-синьому. От за зелений я ще подумаю, бо я, в принципі, не проти, мені подобається зелений колір, але я не знаю, з чим саме я б його носила, але, можливо, я б придумала, і плюс вони коштують так само бюджетно, буквально гривень 400-500, можливо. Я вже стирала свої ті кофточки, взагалі їм нічого не бракує, тому можете придивитись до них. Мені здається, вони навіть дешевше коштують, ніж 500 гривень. Я ще точно планую докупити білий, а на рахунок інших кольорів я ще трішки подумаю. Надіюсь, вони не пропадуть. Ну, я взагалі обожнюю одяг, обожнюю різні светрики, в мене їх дуже багато, і я обожнюю холодні пори року. Я терпіти не можу жару.
І саме взимку я просто обожнюю закутуватись в різні пледи, вдягати светри. Я якось почуваю себе набагато краще, бо влітку, коли жара, мене укачує, мене тошнить, мені погано. Тому до чого я це веду? Це один светрик новий. Він ось такий, він укорочений, він не скажу, що дуже-дуже теплий, але він більш такий якийсь осінній, весняний. Я помітила, що тут стирчить ниточка, її треба буде якось гарно затягнути. Він такий важкенький, він щось по типу як в стилі в'язаного. Я його ще навіть не приміряла, бо ось ці кофточки я знаю, як будуть на мені виглядати, а за ось цей светрик я не знаю, я надіюсь, він гарно сяде, і якось під джинси його вдіти буде дуже круто. Він такий звичайненький, молочний, з чорними такими вставочками, навіть не молочний, ближче до білого. Ще один светр, який мені також дуже сподобався, я також купила в Бершці, і попередній також був з Бершки. Я придбала сірий кардиганчик такий. Він мені дуже сподобався, я вже також його носила, стирала, все супер. І я вирішила купити, звісно, ще один, тільки в розовому кольорі. Він, ну, я не знаю, мені подобаються такі речі, можливо, зараз він якось не дуже гарно виглядає, но він дуже-дуже крутий. Я не защіпаю ті штучки, гудзики <laughs> називаються ці штучки. Я просто защіпаю зазвичай тільки верхній гудзик, а нижній розщіпаю і знизу беру якраз якусь обтягуючу кофтинку. І знаєте що? У мене ж є ніжно-рожева кофтинка, яка гарно буде виглядати під цей светрик. Ось так я зазвичай це ношу, це виглядає дуже красиво насправді. У мене є ось ця кофтинка і ось цей светрик, і мені здається, я зможу такий крутий лук придумати. Тому я вже дуже хочу десь виходити гуляти, якісь подорожі, тому що останнім часом я багато працюю, не маю часу, але скоро в мене є заплановані різні події, і я вже хочу придумати різні образи, носити цей новий одяг, фотографуватися і якось, не знаю, одяг мені приносить задоволення. <laughs> Я дівчинка, що ви хочете? І саме останнє, від чого я була в шоці. Мені здається, це останнє, я нічого не забула, надіюсь. Це курточка. У мене курточок насправді вже штук 4 є. <laughs> Я також їх дуже люблю. Це курточка, яка мені дуже сподобалася, але вона була дорога, тому я її не купувала. Для мене вона була прям така за цю ціну ні. Але потім на неї з'явилась знижка, і я вже почала задумуватися. Але все рівно мені було трішки шкода грошей, бо хочеться, знаєте, якось не тільки витрачати і на щось відкладати ті гроші, а я просто, в мене як з'являться гроші, я одразу щось бронюю, кудись їх трачу, тому треба трішки більш фінансової грамотності мені повчитись, але <laughs> тому я не купила цю курточку. Я мала підозри, що купив мій хлопець, бо коли я побачила, що вона пропала, Я зрозуміла, що щось тут не то. Я навіть не знаю, як вам її показати. Це куртка Jordan. Це така, ну це по факту спортивний бренд Nike, але ця курточка, вона така стільова. Це як шубка. Це, звісно, не жива тваринка, я проти цього. Вона дуже-дуже важка, дуже зимова, і мені дуже кайфово, що це типу спортивний бренд, але вони зробили щось таке круте, і мені прям дуже захотілося. Ось так вона виглядає. Тут навіть немає ніякого лого, точніше воно є на рукаві, просто значок Jordan. Де він там? Пропав десь. Невеличкий, його навіть, бачите, там сильно непомітно. І мені це подобається. Ну і, звісно, значки ще є на замочках, але суть в тому, що вона якась така крута. Я навіть не знаю, як показати. Тут такі масивні рукави. І знаєте, прикол цієї куртки? По-перше, мені дуже сподобалося, що тут є капюшон. В мене є подібна шуба, тільки сіра. Ну, вона не подібна, але суть в тому, що в мене є шубка теж сіра, і вона має капюшон, але в неї там не ось такий замочок, а в неї там, типу, три гудзика. Інколи, коли я взимку ходжу, якщо я десь, знаєте, на снігу якомусь або ще щось, вони можуть розчепитися, або інколи попадає туди сніг, якщо я бавлюся сніжками, або задуває вітер, інколи може бути трішки холодно, хоча вона дуже-дуже тепла, просто кажу, якщо десь там бігати, щось таке робити, на санчатах кататись, то вона трішки незручна. А ось ця має замочок. І вона така крута, і вона така тепла, мені здається, має бути. А сама її фішка, знаєте в чому? Що вона двостороння. Ви можете носити її ось так, таку як шубку, і в якийсь момент вона вам надоїдає, ця шубка. Ви берете, розщіпаєте її, перевертаєте, і це вже в нас виходить бомбер. Якось так він виглядає, я не знаю, як це так вам показати красивенько. Мені здається, просто більшість речей просто треба показувати на тілі, але це так круто. Ну і плюс всередині виходить ось цей мех, і вам буде дуже-дуже тепло. Я ще досі в шоці, тому що це така трішки, не скажу, дорога покупка, бо на знижці це було, в принципі, адекватна ціна за курточку, але вона якась для мене така крута, я ні в кого такої не бачила, і, в принципі, це просто була одна модель, яка була в магазині, тому я ж кажу, я ж за це вагалась, бо ціна була завищена, але як поставила на знижку, мені здається, на даний момент це все. Я нічого не забула. Звісно, в мене ще чекають деякі книжечки, але вони чекають мене в Україні. А я вам по секрету скажу, я скоро буду туди їхати. І обов'язково чекайте влоги також з України. Я буду йти на круті події. І я думаю, книжки, там небагато їх, але вони все ж таки є. Я вже покажу, коли буду в Україні, і зроблю вам розпаковочку. Якесь таке відео вийшло. Обов'язково пишіть в коментарях, як воно вам. Діліться всіма своїми подарунками, своїми бажаннями. В коментарях мені буде дуже-дуже приємно це все почитати.
Дуже дякую вам за перегляд, не забувайте поставити лайк, підписатися. І всіх цьому, всім па-па!